Добрий день, глядачі мого каналу. Ми знаходимося знову в місті Трускавець. Починаємо свою прогуляночку із санаторія "Молдова" такої. Вигляд престижний, там гори. Пройдемось тут через такі трохи, як на мене, заброшені та деякі недобудовані корпус якийсь санаторіїв та через приватний сектор віддалений. Отже, рушаємо. Сьогодні така погодка дощ сонячна була у Трускавці 11 квітня 2021 року. Санаторій цей "Молдова". Отже, рушаємо. Дороги тут такі трошки биті. Я там через парк вийшов сюди, через цей санаторій та сюди далі. Це такий трохи, на мене, радянського типу. Де-не-де вікна помінені на металопластикові. Інтернеті тут. Такі берізки тут ростуть. Приплітаються з ялиночками. Ще 12. Ага. Це у нас санаторій "Молдова". Прапор Молдови.
Навіть криниця є. Прапор України, Європейського Союзу та Молдови. Чому погано так територія оздоблена. Майданчик для дітей є. Одна криниця, там друга криниця. Ну, це криниця мені більш. Здається, така інсталяція. Вже рушаємо далі. Місто Трускавець. Такі фігурки. Вже трошки потріскані. Гойдалки. Капличка своя на території. Виходимо через хвірточку з території санаторія "Молдова". Ще якийсь корпус. Це такий непоганий, мені здається, навіть тільки нещодавно побудований. Там навіть оце ще не оздоблена частина. Але пустує, судячи по всьому. Жінки співають.
Ах, ночь, голубая ночь, сколько в небе звезд.
Більше на 60 воно нагріє. До 8 години воно нагріє.
Якщо буде стоїть робити,
Це тут і цей курортний парк. А ми трошки сюди пройдемось, як вам казав, по приватному сектору. Все, він видніється вже. Тут така плитка роздоблена ще радянських часів. З цього боку парк. Подивимось. Такі сходи з цієї плитки. Так, ось вже починається. Це час приватний сектор, що я вам казав. Ось гори такі тут навколо міста. Там санаторій. Те, що ми проходили в іншому відео. Дерева порублені. Тут такий якийсь небоний корпус.
От і який. Це така ручка роблена була, але не доробили. Щось починали робити. А ось і приватний сектор вже. Бачите, тутешні люди живуть.
Чи що?
Бачите, як тутешні люди живуть. Різні хатиночки є. Такі. Такі. Навіть такі. Це боку місто та на санаторії. Вже рушаємо і ще далі по приватному сектору Трускавця. Кому подобається відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато що цього цікавого. Так живуть люди. Тут такий якийсь занедбаний санаторій. Там якийсь корпус є.
От бачите, до що довели господарники. Якийсь санаторій радянських часів. Так, цей приватний сектор пройшли. Це ще якийсь був санаторій, судячи з всього. Увага, вхід заборонено, територія охороняється. Звичайно. Тут ще трошки продовження приватного сектору. Давайте з цього боку подивимось. Це трошки за деревами там будиночки, санаторії ховаються. Отакі занедбані навіть є, бачите. Вулиця Антонича. Ну що ж, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал. Буде багато ще цього цікавого. З цього боку занедбана будівля. Ми трошки пройдемось сюди до парку. Тут навіть якісь залишки трансформатора. Кіоск якийсь. На цього боку. Такий добротний будиночок. Там ще. Ну, гадаю, на цьому файному будиночку ми з вами і попрощаємось. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, коментуйте. До побачення.